Маріуполь, Донецьк, Бахмут. Міста та села нашої країни, які нещадно вбиває Росія. З війною ми втрачаємо людей, території. Стикаємося з новими кризами, які необхідно вирішувати вже зараз, оскільки потім буде пізно. Одна з криз, яка зростає після підриву Херсонської гідроелектростанції, це проблема питної води, це збір врожаю, забезпечення продуктами харчування українців та забезпечення такого ж рівня імпорту, як і в довоєнний час. Воді надана чарівна влада стати соком життя на землі. Слова Леонардо да Вінчі. Проте з активними військовими діями ми втрачаємо запаси придатної води і немає змоги збільшити ці запаси природнім шляхом. Який вихід? Створювати штучні умови, щоб поєднати економію питної води і збільшити врожайність сільськогосподарських культур, взагалі в цілому рослинність. Ми вирішили розробити проєкт щодо різних властивостей, різних типів води, спрогнозувати та практично перевірити збільшення врожайності в залежності від різних типів води. Жива та мертва вода. Інноваційні рішення для подолання проблем водних ресурсів в Україні. У 1990 році французький вчений Жак Бенвеніст зробив відкриття століття. Саме таким воно визнане в широких наукових колах. Він виявив, що вода має пам'ять. Вона пам'ятає все. Види води для експерименту. Сира, колодязна контроль, кисла. Для того, щоб отримати кислу воду, я на 100 мл води додала приблизно близько 3 грам лимонної кислоти. Дистильована, снігова тала, солона, 8% розчин кухонної солі на основі водопровідної води, та лужна. При приготуванні лужної води я використовувала соду і деревну золу. На 200 мл води я додала чайну ложку соди і чайну ложку золи. Визначення RH створених типів води універсальним індикаторним папером. Вплив зразків води на розвиток кореня ріпчастої цибулі. Мертву і живу воду можна приготувати вдома самостійно. Підкислити воду оцтом або сріблом. Ось вийшла мертва вода. Додали воду на золі, зольована вода, або додали яєчну шкаралупу, вапняна вода. Це різні види живої води. Тала – ще один вид живої води. Вода з кожного джерела має різний смак і склад через те, що в ній завжди розчинені різні речовини. Природа влаштувала так, що наш організм вміє визначати хімічний склад, зчитувати інформацію а потім коригувати свою роботу. Саме це й мають на увазі, кажучи, що вода буває жива і мертва. Цією інформацією вода обмінюється з нашим організмом. У наше прогресивне століття вчені далеко просунулися у вивченні води. Разом з тим, після численних успіхів різних наук про воду, останніх років навряд чи можна стверджувати, що властивості цієї простої речовини зрозумілі і прогнозовані до кінця. Тому, аналізуючи подану інформацію, проблеми, з якими ми стикаємося під час війни, боротьби нашого народу за власну незалежність, визначивши типи ґрунтів, підібравши потрібний тип води, ми зможемо збільшити врожайність. Також можна пропонувати дані розробки для жителів міст, багатоповерхівок, які в домашніх умовах зможуть виростити рослини. Тобто формуємо такий цикл. Перше. Створення потрібного типу води для ґрунту даної місцевості. Друге. Полив насаджень. Третє. Збільшення врожайності. Четверте. Маркетинговий та рекламні вкиди для суспільства, що можна за допомогою води збільшити врожайність і вирощувати мікро- та макророслини на власному балконі, терасі тощо.